Зустріч керівництва Ужгорода із підприємцями, які постраждали під час пожежі в універмазі «Україна», не відбулася із технічних причин. Представники приватного акціонерного товариства та їх юрист на зустріч у міську раду не прийшли. Кажуть, до кінця не було узгоджено час. Однак така зустріч просто необхідна. Представники мерії зазначають, оскільки постраждала приватна власність, бачення її відновлення, знесення чи реконструкції залишається за акціонерами підприємства. А питання реконструкції площі Кирила і Мефодія, заплановану на цей рік, наразі відтерміновано.
На цей рік нами була передбачена реконструкція цієї площі, починаючи з заїзду в спорткомплекс «Юність», де знаходиться приміщення Укртелекому, і всю цю площу аж до Закарпатбуду колишнього. Ми, це, ми на це навіть передбачили кошти, ну, ми не будемо це реалізовувати, тому що якщо є декілька напрямків якби, ну, розвитку подій в майбутньому. Ну, знову ж таки, є інформація така з неофіційних джерел, що є якась є потужна компанія, яка хоче це купити, можливо, і цю ділянку, яка є поряд з готелем «Україна», і зробити великий сучасний торговий центр з під'їздами, з паркуваннями. Є така ідея неофіційна і є така інформація, знову ж таки, з неофіційних джерел. Тому маємо саме такий також один із варіантів розвитку подій в майбутньому. Ну, звичайно, що це не може стояти там місяць, два, три в такому вигляді, тому що це, ну, правильно ви замітили, є те туристичний сезон, буде там свято сакури, буде багато інших проводитися заходів. Велика частина туристів проживає саме в готелі Закарпаття, поряд спорткомплекс «Юність», тому я вважаю, що це не повинно бути розтягнуто в часі в такому стані будівлі, яка є зараз.
Чимало нарікань було і на роботу пожежників на місці надзвичайної події. Через стан гідрантів, які на вулиці Минайській просто закатані в асфальт, швидкого доступу до води не було. Міський голова зазначив, провели засідання комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій, на якій вирішено звернутися до служби Де Ес Ен Ес у краї для того, аби вони подали у Кабінет міністрів запит на отримання дозволу проведення інспекції об'єктів, в тому числі підвищеної вогненебезпеки.
Ми дали термін десять днів, значить, на перевірку стану технічного всіх гідрантів, і зараз ще на сьогоднішній день ми не отримали ще інформацію про саме технічний стан цих гідрантів. У нас відбулося засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, це, що я тільки що вже сказав. І ми звернулися до ем ен ес, які в свою, до служби ем ен ес, яка в свою чергу звернеться в Кабінет міністрів щодо питання надання їм дозволу для перевірки всіх суб'єктів підвищеної пожежної безпеки в нашому місті. Тому що вони на сьогоднішній день не мають права перевіряти. Тому виходить такий якби замкнутий круг.
Наразі ж робити якісь висновки щодо подальшої долі універмагу зарано. У мерії запевняють, місто піде на зустріч акціонерам.
До зустрічі з власниками цієї будівлі, до бачення їхнього, які, як в майбутньому, що планується на цьому місці зробити, якщо там будуть розвернуті будівельні роботи в майбутньому з можливістю паркування, з можливістю ними придбання цієї ділянки, що є поряд, і з розширенням цього комплексу, то, звичайно, що немає недоречно зараз проводити реконструкцію, тому що потрібно вже бач-, бачення загальної цієї всієї площі майбутніми інвесторами чи цими ж власниками теперішніми. Щоб воно в нас вписувалося в наш загальний план.